Тьома, працюєш з двома зразу. Марк, не викидуй. Не спіши, Тьома, от ближче, Арс, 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 ти працюєш.
До м'яча, Юрчик, до м'яча, ближче, Юра, да?
Спокійно. Друга сторона, швидше. Швидше, Арс.
Спокійно. Один, спокійно.
Ближче, Марк.
Передача. Да, да, браво!
Доставай, Марк.
Да, і! Здорово, браво, молодці! То, що треба. То, що треба, цей контроль, да.
Давай, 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 нічого страшного. Боднар.
Цей контроль.
Боднар, працюй.
Ближче, Макс, ближче вже йде! Ближче!
Не давай передачу.
Просто, просто касання, касання.
Ще, ще, Боднар, там включайся, пауза.
Макс, треба ближче, щоб це не проходило на стовба, Максим.
Спокійно. Арс, Арс, один.
Вот сюди, Юр, вот сюди, Юра!
Давай.
Вот сюди, да, вот твій пішов.
Нема. Ні-ні-ні, все, все, все.
Вот твій пішов, вот граєш.
Розбігайся швидше, Боднар. Марк!
Макс, ти тут граєш. Поможи, підбирай, лізь, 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 лізь!
Арсен, доставай!
О! Хорош.
Арсен, не перед м'ячом, Боднар. Арсен, доставати треба.
Сюди, сюди.
Нижче, нижче, Марк, нижче.
Бери м'яч, вот став!
Арсен, Арсен. Марк, геть!
Нащо ти просто? Більше починати треба. Юрчик, зайди всередину. Туди, Макс, ти зліва починаєш.
Ним грати.
Давай зліва.
Марк, спина в тебе, Марк.
Туди, туди, до воротаря, до воротаря. Стань ворота.
Тьома перед м'ячом, Тьома.
Пробуй туди, пробуй туди.
Давід, уважно, Давід. На м'яч, геть, ближче. Арсен, пауза.
Нічого, нічого. Юра, на місце, Юр! На місце, на стовба.
Бери, бери м'яч.
Вуже середина. Юрчик, нижче, Юра, нижче. Хорош.
Спокійно, коти йому, коти йому, спокійно, відроби.
Все, да. Один в нього. Макс, ти граєш. Макс, ти граєш. Макс, будеш боятися, зараз сядеш.
Пауза! Пауза, Арсен!
Стій на ножках, ближче до нього.
Коти йому, спок... попроси п'ять метрів.
Разом стаємо.
Геть, геть, зроби розбіг.
Разом, Юра, стань до нього.
Спокійно, не спіши.
Твій гравець твой, Юр.
Не спішіть, по свистку, Арсен.
Право стань. Право стань.
Боднар.
Хорош.
Марк, Арсенчик, чуть-чуть.
Спокійно. Дай туди, дай він один один.
Невенгловський, шість метрів, Боднар в дальню. І грати, Марк, голова.
Підбирай. Іди, Юрчик, іди, Юра, іди.
Давід!
Браво, Юр! Наш м'яч.
Давід, трошечки раніше, Давід, в оборону стали швидко.
Один, один.
Арс.
Один, зайди сюди. Макс, правильно зроби.
Вище, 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 вище.
Можна! Можна! І!
Іди, іди, Боднар, іди.
Хорош, браво! Я скажу коли.
Стоїмо, нижче, Макс!
Спокійно, геть, геть.
Сукасець, стой!
Є геть, є геть з тобою.
А тепер пішов! Уже середина, Юр!
Невенловський.
Да!
Тьомич на м'яч. Є Марк. Іди, іди, Тьома, і.
Воротар!
Стій на ножка, вставай, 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 вставай. Іграти, іграти голова.
Перелетить!
Добре. Давід.
Нижче, Макс! Нижче, Макс!
Спокійно, спокійно.
Куди селиться?
Геть є, геть є. Іди з м'ячем.
Все, вуще середина, Юр!
Невенловський.
Вуще! Да, можна, Макс!
Невенловський під м'яч, Марк, піднімайся.
Хорош, хорош! Макс, надо поближче, Максим! Поближче!
Заходь всередину, заходь всередину.
Вуще середина!
Марк, від... до Боднара.
Вуще, Юра!
Геть, розбіжись, Боднару шукай.
Все, хорош! Ярик, спина игрок, Ярослав!
Носочком. Боднар на м'яч.
Все! Наш м'яч, здорово! Переходим!
Марчик, якщо він залишає, швидше треба думати, добре?
Переходим! Наш м'яч! Аут, Міша, давай в ігрі бути! Переходим!
Уважно, Марк, перед собою.
Забирай!
Арсен, до середини.
Да!
Уважно, Боднар.
Стій тут!
Дивись передача, Боднар, ти при...
Іди вперед! Іди! По своїх!
Арс, спокійно, Арс, не викидай. В нього!
Здорово! Дай Юр!
Ще, Давід!
Здорово, хорош!
Давід! Не виключай.
Молодці, хлопці, стоять!
Арсен, іди сюди, Арсен, Паш.
Контроль, надо цей контроль!
Право. Давай, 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 нічого страшного, давай, продовжуйте.
Вуще середина, Юр!
Іди, Паша, вище, Паша, вище.
Вуще! Вуще, Юра! Дивися твій ігрок, Юре, дивися ти п'ятий номер.
Швидше, швидше тепер. Паша, вище піднімайся.
Їхній м'яч, Юр, будь в ігрі. Нижче, Юрчик, нижче зонки, нижче зонки.
Марк, давай чуть-чуть заведись, Марк. Спокійно.
Вот ти пішов, ти граєш, Макс, ти граєш в нього.
Паша, вище до Боднара. Не вилозь. Туди шукай, давай туди, Боднара, вище.
Все. Воротар, дай Максу відкрий.
Нижче, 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 блок!
До м'яча, лізь обігруй.
Збись, Паша, доставати.
Лізь обігруй.
Достати, Паша, працюй.
Наш. Бери наш м'яч. Бери, переходь.
Туди, білі.
Їхній м'яч, на місце.
Марк, наш м'яч, швидше!
Пускай м'яч. Нижче, нижче. На нашому Діма, пацани.
Не спіши, спокійно. Не винлос. Покоти йому.
Ближче Діма до оцього. Вони б'ють тільки в нього.
Швидше.
Бачиш, то, що я казав. Вони нічого не придумають, б'ють тільки в цього високого. Бери, бери, бери.
Марк, не спішіть, Марк, візьміть на себе чуть-чуть спокійно.
Юра, до нього, Юр.
Іграти, Паша, грати. Ще, ще, ще.
Головою.
В нього, в нього, Тьома.
Ззаді б'ють. Блядь.
Працюй, обігрувати.
Дай до мене. Так, просто
Не фоли, добре, Тьома, добре, молодець.
переходь.
Там вище спина, Невенловський. Невенловський. Стій, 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 стій.
Стій через стій. От сюди, ми. Здорово, вперед.
Ближче, Паша, ближче.
Середина. Так, так, браво, браво.
Бери, Марк, бери, Марк. Паша, піднімай.
На нашому стаємо.
Спокійно.
Агресивніше, агресивніше. Вот ігрок, Юрчик, пішов.
Невенловський, зайди всередину, Тьома.
Пішов гравець.
Паша, зайди в ствір.
Пішов гравець.
Давай, давай туди. На м'яч, Тьома.
Без фола, Юр, без фола, не трогай його, він сам віддай.
На себе, Паша. Ще добре, Пашка.
Юрчик!
І передачу шукати. Ще, Пашунь.
Все, все, Макс.
Там, там.
Лізь, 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 лізь.
Доставай, доставай. Заходь, Давід.
Браво! Зміна! Зміна! Мішка, ворота, Мішка. Стій, стій!
Здорово, Юра, браво!
Марк, іди до мене, Невенгловський.
Марк, ти ще раз обернешся, блядь, це просто ужас. Він робить замах, ти вже отут.
Не спішіть, Давід, Давід, все добре, Давід.
Стій на ножки.
Трошечки швидше, просто крок вперед, спокійно.
О, Міш! Вужче середина, Міш!
Вище, Пашенько, вище, передачу шукай.
О, бачиш, пас!
Доставай, доставай, Марк!
Іде, іде! Є ворота! Хорош, наш м'яч!
Добре, Марк, добре, в оборону, швидше.
Діма, три робіть, три!
Паша, лінія, Боднар, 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 вище, Боднар.
Дімчик, три!
Макс, на ході гравця, Макс, всередині.
Да, три!
От і все, наш м'яч, спокійно.
Медведюк, покати м'яч нормально!
Пашка, бери м'яч, спокійно, заспокойся. Заспокойся.
Пацани, контроль, не надо тут двадцять п'ятим получається.
Спокійно одне одного, спокійно.
Використовуйте це.
Паша, піднімайся вище зразу.
Хто ж проходить п'ятий? Два гола забили п'ятий.
Пашунечка, відійдіть сюди. Увага, увага, Тьомочка. Чуть-чуть нижче, Тьом. Вот, іди, тепер ти.
Дімуша.
Вот, Паша, ближче.
Дімуша! Отдай ему в касание, блядь!
Вот, віддавай.
Доставай!
Іди, Тьома, на себе працюй!
Поможи! Корпус став! Став корпус!
Макс там.
Хорош, наш мяч!
Макс, нижче. Тьома, нижче перед м'ячем.
Медведюк, віддай в дотик передачу, блядь!
Нижче, нижче, Тьома. Активно, Тьома працює.
До м'яча!
Марк, вище, Марк.
Спокійно. Голову піднос.
Макс, спина в тебе.
Голову піднос. Куда?
Макс, грати, Макс. Добре, працюй, працюй.
Уже середина. Достати назад! Подъем! Хорош!
Нічого, нічого, добре, Макс, добре, нижче своїми гравцями, швидко.
Відрив, Влад! Влад, відрив!
Грати голова. Ще, ще, Паш.
Свому! Вище, не кидайся!
Тьома на м'яч.
Просто Діма, все на місце.
Пауза, швидше.
Браво, Дімчик, браво!
Невенгловський і Арсен готують удар.
Уже середина. Вот сюди, Медведюк!
Спокійно, Пашунь.
Вот тут стій!
Спокійно, проси п'ять метрів, не спіши.
Разом станьте, Міша, акуратно.
Чуть-чуть. Чуть-чуть, не спіши.
Нього! Нього!
Маркошенька, Маркош, не спішіть, не спішіть, заспокойтеся. Макс, уважно, гравець, вужче до середини, Макс. Макс, вужче до середини, за спиною дивись. Боднар.
Раз. Є, Діма, блядь!
Добре, і ворота, Боднар.
Діма, блядь! Показуй ширина!
Тьомочка. Добре, Тьома, добре, ще. Там на ауті, Макс, твій з м'ячем.
Стій, тут стій!
Боднар, працюєш з воротарем.
Стій, ворота! Діма, стоп!
Іди, іди, Боднар.
Діма, останься!
Доставай.
Діма, останься!
Нижче, геть, нижче.
Діма, останься!
Ще, ще, Паша, ти працюєш, Паша.
Корпус!
Тьомочка, від воротаря, щоб він не віддавав воротарю, поняв?
Де, де, не спіши. Назар, в угол! П'ять проси!
Давай. Макс, уважно, стій, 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 стій.
Прокат і удар. Діма ворота зразу.
Боднар тут.
Прокат і удар.
Макс, ти працюєш, Паша, нижче там.
Туда, туда! Здорово! Діма ворота, Дім!
Ще, геть, ще. Добре, працюй, Макс.
Стій! Діма на ножки стій!
Обігрувати.
І тепер грай! Браво, наш м'яч! Браво, Діма, браво!
Давай, давай, Тьомочка, давай ще. Макс, уважно, ззаді гравець.
Дальше встає. Тиша теж.
Тьома, Тьом, відходь, дивись, воротар.
Просто туди, просто туди.
Ближче.
Ворота, Мішка, ворота. Можна, ось, туди, браво.
Вот, Тьома працює.
Молодець.
Макс, іди, іди, Макс, іди. Твой, Іван.
Встречай, Дима, зустрічай!
Макс, трошки швидше, швидше назад.
Ужасно, Назар, Назар Грибюк він взагалі не знає, що з ним робиться, блядь.
Паша, в тебе лице, Паш, Паш, вище.
Просто, блядь, пиздец.
Вот, іди на нього, іди, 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 він ззаду. Добре, ще, Тьома, працюй.
Грибюк, блядь!
Пауза.
На нашому зміна? Ти чого вийшов?
Не спіши, проси п'ять.
Контроль, контроль м'яча.
Боднар. Боднар.
Подъем! Кутовий, Міш, Міш, на нашому зміна.
Кутовий. Іди сюди. Давай, Рома. Не спіши, Макс. Є Бог... Спокійно, є Богдан. Нижче, нижче, Рома! Рома, оце твій гравець, працює.
Просто, просто! Хорош!
Пашка, йди, і ще, ще в нього. Макс, спина в тебе, Макс, вставляйте ногу.
Просто! На нашому зміна буде!
Пауза. Макс, іди до мене, Макс. Давід.
Получається час. Якщо не відчуваєте,
Зліва, зліва граєш. Давід, вище піднімайся. Є Богдана. Не спіши, Давід, вперед. Ти іди з м'ячом, іди з м'ячом, іди. До м'яча, Рома!
Стій, Дімчик!
Обігрувати, обігрувати на себе.
Постати! Постати, Дім! На нашому зміна!
Пауза. Паша і геть. Рома в дальню штангу, Давід шість метрів стоїш, спокійно.
Разом стаємо. Влад, разом стаємо.
Геть, геть. Зроби крок назад, Пашенька, чуть-чуть вкотити потрібно.
Мішка, акуратно, Мішка. В нього один.
Чуть-чуть.
Влад грає.
І. Рома!
Дай відрив, Влад, дай, іди назад.
Боднар, ти готовий? Спина, Паша, спина.
Зміна! Всі п'ять, стоїмо.
Рома, іди сюди.
Всі п'ять.
Їхній м'яч, Давід.
Контроль, контроль. Наш м'яч беремо. Юра, в угол, Юра. Так, в угол. Акуратно.
Тьома, Тьома. Отут, вище, вище, Паша, в нього.
Іде прокат, прокат.
Вот, і ворота.
Блядь, ворота! Я тебе зараз посаджу, алло, блядь!
Добре, Тьомочка, все добре. Паша, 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 тільки ці передачі.
Сюди з прийомом!
Зразу воротаря. Спина! Давід, спина!
Кудасевич, Кудасевич.
Нижче! Грати, Пашенька. Добре. Давід на м'яч. Ще, Тьома, ще. Іди, іди, Тьомочка, іди.
Воротар!
Молодчинка, спина.
Собі! Собі!
Уважно, Давід, нижче.
Ворота встає! Лізь! Лізь!
В нього, Паш, дивись уважно.
Пас! Здорово!
Ще, в нього достаєш, Пашу, достаєш. Умнічка, просто Марк.
Бити! Юр, ви налайте з тими прийомами, ігрок пішов.
Добре, добре, молодці, спокійно, спокійно. Є, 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 спокійно. Іди з м'ячем, іди з м'ячем.
Де? Де? Уже середина, Юр! Вот, іде!
Ще, Маркуш, шукай передачу. Іди, іди, Паша, іди.
Дивися. Браво на місце, браво, Макс, браво.
Левандовський, вставай. Давід, іди сюди, Давід.
Вище, вище.
Друга готується.
Да, легенько, спокійно. Коти з м'ячем, іди з м'ячем, іди з м'ячем.
Разом. Зустрічаєш.
Боднара шукай.
Браво. Хорош.
Пауза.
Макс, дивись, ножки рівно, поводок.
Бери, бери, Пашка, бери м'яч.
Задача, щоб не прийшла нам довга передача.
Геть, геть.
Все, весь футбол. А ти обертаєшся, нікого перебиваєш.
Боднар, зайди туди перед воротарем. Невенгловський, вийди звідти.
Макс, перед ним, перед ним тут, так.
Не легень. Давай.
Можна в нього. Браво, Макс, так, воно.
Ще раз. Що? Да, вот, вот, сюди, Гріч, Гріч, вийти, Гріч, вийти.
Умница.
Не спіши, не спіши.
Ну, він така, що поміняється, що буде щоб добило.
Боднар, вийди звідти.
Нього.
Геть, треба попасти в ствір, геть.
Нього.
Добре, кутовий, спокійно.
Можна.
Невенгловський, стань на м'яч.
Ще нижче, ще нижче, Юр, ще нижче.
Боднар.
Вот.
Не спіши.
А може він.
Блядь, алло.
Нижче, нижче, Боднар, нижче! Марк, в тебе спина.
Дай Ярику, дай Ярику. Хорош, здорово. А тепер опустись от сюди все.
Давай, Паша, давай, все блокуєш собі.
Хай води туди м'яч. Хай туди води м'яч.
Є, є, геть.
От тепер можна. Тепер можна.
Іди, іди. Да, сюди, сюди, є Гречкун. Ножки. В ножки.
Вот, два. Побіг. Ти бити.
Грати Невенгловський, ти.
Здорово, молодці.
Паша і Марк.
Стань нижче.
Ні, від воріт.
Кутовий.
Від воріт, Давід!
Нижче, Макс. Нижче, хай грає він. Макс, Кудласевич, стань от сюди. Друга встає.
Марк, то, що я вам просив. Сюди, сюди під передачу. Можна, іди з м'ячем.
Все, можна, пішли.
Марк.
Муже середина, Ярик. А тепер ближче.
В нього. Боднар! Іди, Марк, обігрувати!
Ярик, стій, стій.
Боднар є! Ще, Марк, ще!
Достати.
Ближче, Маркуша, ближче!
Наш м'яч. Бери, переходь.
Перед м'ячем уважно, Марк! Боднар!
Сідай.
Боднар, крок нижче!
Сідай. Давай,
Паша, стій, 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 стій. По передачі.
можна, далі, давай.
О, тепер можна.
До м'яча, середина.
Давай, давай, швидше.
Да, пас.
Ближче, Марк. Добре, іди, Паша, вперед працюй.
А крок роби, та не знаєш. Ближче, Юрчик, ближче.
Спокійно, є геть, спокійно, спокійно.
Юра, ближче, браво.
Наш м'яч.
Спокійно.
Пашенька, от зараз супер було.
Правильно він віддає, його відчувається, мусить через середину грати.
От.
Ти повинен це робити движення. Так. А наша зміна.
Ходи, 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 спокійно.
Воротар грає.
Тьомочка, Тьом. Треба пропонувати себе, Тьом.
Кудласевич, Кудласевич.
Голова, Марк.
Один, один.
Ближче в нього!
Віддай. Браво.
Спина, Паша.
Правильно. О.
Сміна всі! Давай, давай, зміна.
Пашко, йди сюди, Арсен. Нічого, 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 давай, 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 не зупиняйтесь.
Уже середина!
Спокійно. Приймай, добре, Арсен, допомагати, обігрувати.
Ближче не кидайся. Здорово, Дімон. Хорош, наш м'яч, браво. Переходь.
Марк, спина в тебе гравець.
Переходь.
Марк, по передачі воротарю.
Влад, середина работає, Влад.
Марк, по передачі воротарю біжи.
Можна.
Стій.
Середина работає, середина. До м'яча, друга сторона. Та прийми той м'яч.
Давай, спокійно, Марк, спокійно, є.
Лізь, пас.
Пауза, заспокойтесь, геть, заспокойся. Давід є. Спокійно, Давід. Боднару, Боднару шукай. Боднар до м'яча.
Перший, пас.
Ще, ще, аж. В ручки.
Як Міша, не бій з м'ячом, Міш.
Швидко, сильно. Туди. Боднар, іди за. Ще, Боднар.
Дай, не кидай на стій.
Вперед працюєш, добре. Арс, спокійно, Арс.
Да, Назар.
Ще, ще, Арсен, добре, ще, ще вперед.
Ближче.
Вперед працюй.
Здорово, на місце, на місце, Міша. Не дивись на мене.
Спокійно. Ні-ні-ні, просто коти, коти. Невенгловський. Невенгловський.
Хорош, хорош.
Невенгловський. Залишай. Тепер залишай. На Боднара, Боднара, Боднара. Боднару.
Іди, іди.
Спокійно, спокійно, Марк, наш м'яч.
На місце, Міша, уже середина, Медведюк.
Богданов є.
Уже середина.
Іди з м'ячем, іди з м'ячем, іди з м'ячем.
Середина.
Геть є ще.
Хай дає йому. А от тепер іди.
Приймай.
Вот і все. На місце.
Спокійно. Невенгловський, давай. Іди з м'ячем.
Лізь. Хорош, здорово, Влад. Молодці.
Марк Невенгловський, іди сюди.
Уже середина, Мішка.
Іди з м'ячем, іди.
Медведюк. Медведюк, бачиш?
Все добре, заспокойтесь.
Влад, серединка.
Макс за спиною гравець. Тьома, нижче, Тьом.
Влад.
Вот, іди, Марк, іди, іди ближче.
Свому.
Арс, доставати, Арс.
Вот, да.
Вперед працюєш. Ще, працюй, вас двоє.
Стій, стій, Діма, стій, стій.
Доставай, доставай, Арс, доставай.
Стій, Діма. Браво, Міша, молодець.
Добре, Арсен, не спішіть.
Дальше встає. П'ять.
Можна пити. Для вас вода.
Разом. Назар, вон туди. Вон туди.
Марк, не спіши.
Зміна! Давай, Макс. Макс, зараз середина, Макс.
Давай, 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 Арс, дихай, зараз зміна буде, Арс.
Наш м'яч, аут. Да.
Боднар, ти як, Боднар?
Зараз середина. Вон там і там аут.
Боднар! Боднар! Боднар!
Юра, просніться.
Стань, стань!
Середина робота.
Марк на м'яч, Марк на м'яч!
Лети. Вот.
Арсен, добігати, Арсен!
Лізьте, лізьте.
Добре, Арсен.
Хорош.
Давай, давай, зараз.
Назад.
Уважно, Максик, спина.
Середина. Середина працює. Спокійно, спокійно, спокійно.
Да, да, Тьома.
Ще лізь, ще лізь, ще лізь, можна.
Вот, іди, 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 іди в нього.
Все правильно, правильно.
Макс, передачу.
Хорош, здорово, молодці. Молодці, молодці.
А ну розізвіться, давайте, будь ласка, хлопці.
Уже середина.
Спокійно, спокійно, не...
Можна, можна. Через зад, через зад.
Марчик, Марчик.
Здорово, проси.
Доставай.
Перелетить.
Добре, Макс, Макс, не бійте грати. Не бийте, куди попало, не бийте ті м'ячі.
Середину. Стань, вот давай сюди. Спокійно, спокійно, натягуєш, я сказав, що робити.
Стій.
Макс середина працює, Макс середина десь працює.
Ближче геть.
Здорово, да.
В нього.
Наш м'яч. Кутовий, да. Правильно. Макс туди.
Макс, Макс, по лінії, Боднар вище, вище, Боднар, вище.
Сюди, Макс. Сюди ширше. Ширше стань, тише.
Тепер вище.
Контроль, Макс, стань нижче. Вот м'яч.
Камінський, шість.
Через зад.
Боднар, ти працюєш спокійно, Боднар.
Хорош. Ще ширше. По свої.
Макс, ти працюєш.
Середина.
В нього!
І. Браво!
Тьома, до м'яча, Тьома.
Хорош, кутовий. Берем, ще раз сюди.
Камінський, Боднар.
Заходь.
Макс, стоїм.
Ти, ти середина.
Ближче. Макс, крок нижче.
Там Ярики. Вот м'яч.
Тьома, контролюй, Тьома, в нього, Тьома, Тьома.
Через зад.
Так, ще, ще, іди, іди, працюй.
Спокійно. Ще проси, дай йому.
Добре, оп!
Нічого, нічого, нічого.
Став м'яч, став м'яч в ворота, швидше!
Нічого, нічого страшного.
Пауза! Спокійно. Де?
Нічого страшного.
Жовта карточка по свистку.
Правильно.
Не спіши. Арс, зайди, Арс. Макс, вийди, Макс. Макс, шість метрів.
Стоїмо. Макс перед ним.
Тьома, перед воротарем.
Пауза, здорово.
Нижче, нижче крок, швидше! Виходить геть, виходить.
Ярик, іти, Ярик, іти. Молодець.
Спокійно. Макс, піднімайся, геть на м'яч.
А нашому зміна? Макс, будь ласка, він зараз сюди буде бити.
Є, є Давід, є Давід.
Стань нижче. Вот і все. Зараз віддасть йому підеш.
Спокійно, не спіши, ще раз він є, добре, йди.
А тепер можна.
Обігрувати. І ще, Арсен, вище, Арсен.
Ближче.
Спокійно, Макс, вперед працює.
Стій.
Тьома до м'яча, Арсен, вперед.
Оп.
Так, наш м'яч.
Нижче. Юрчик на місце, Юрчик на місце.
Паша. Спокійно, води, води, води.
Ближче, Макс.
Іди, іди, працюй, працюй.
Іди. Воротар.
Макс, що сталося?
Оп. Ярик работает, середина.
Доставай, Макс.
Так. Нічого, нічого.
Добре, Макс, добре, молодець.
Наш м'яч. Сюди, сюди.
Нижче, Боднар, нижче, дихай.
В угол, в угол зайди.
Боднар, нижче. Стій, Паша, стій.
Середина. О, постав. Друга, дивись.
Вот, Паш.
Блядь, Макс.
Добре, ще. Ходи, спокійно, Паш, працюй вперед, обігрувати, Паш.
Все правильно, ворота фурман. Двоє. Лізь.
Спокійно, Макс, спокійно.
Ближче, Макс.
Спокійно.
Макс, ближче.
Добре, Макс, добре, молодчинка.
Здорово, Ярик.
Берем, берем м'ячик.
Макс, Макс, от що робить твоя передача.
Боднар, дихаю.
Прийняв м'яч, піднеси голову, ніхто ж не мішає. І далі розкатуй.
Макс, піднімайся, Макс. Богданов, підійди. Богданов є, підходь, ще не бій. Швидше, Марк.
Стій! З тої сторони!
Спокійно, спокійно, ще раз йому, спокійно.
З тої сторони! Вуже середина, Юрчик, Юрчик, вуже середина.
Вставай ворота, обігрувати, Паша, затягуй.
Вот!
Не в ту сторону.
Двоє! Віддай! А віддати! Макс!
Марк, тільки не в ту сторону. Сильно. Добре, ще.
Де?
Добре, Макс, про... працюй!
Стій!
Працюй, вас двоє!
Хорош, Тіша, браво!
Добре, Макс, добре, добре, молодці, Паша.
Фурма, фурма.
Паша, стій, хай геть котить, геть, покоти, Паша. Макс, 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 шість метрів.
Друга, готова.
Не спіши.
Ярик, перед ним. Де? Лізь, а тепер лізь. Лізь, лізь, лізь.
Доставай, Макс, доставай.
Проси! Готовий.
Добре, геть, добре, стали в оборону, Боднар, швидше, Макс, лицем.
Макс, серединка, Макс. Макс, аж дальше середину.
Паша, вище, Паша, вище, вище.
П'ять проси. Друга.
Да, Боднар, молодчинка.
Хорош. Макс, тільки одним дотиком, Максим. Вот м'яч. Сюди.
Боднар. Стій, Паша, стій.
В угол.
Геть, геть. До, за ним відразу, за ним відразу.
Стань нижче просто. Можна. Максим, я що казав робити, бля?
Паша.
Я не можу поняти.
Приймай, Тьомочка, на м'ячик, Тьома. Іди, іди, Тьома.
Ще раз! Давай, давай, Пашка!
Здорово, Тіша.
Молодці, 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 беріть м'яч.
Бач, що ти робиш, Фурман, блядь. Своїм ударом непонятним, блядь.
Ти не хочеш грати.
Вони вже голи обіцяли, знаєш?
Кажу, контроль, дай контроль.
Не спішіть, не спішіть, попросіть п'ять, хай відходять. Паша, Паш, Паша, Паш. Не спіши. Нижче, нижче, Боднар, нижче.
Дай туди селику.
Пашенька. Добре, Пашунечка, добре, Тьомочка, дихай, Тьома, дихай, нижче, нижче. Паша, Паша, стій.
Во, Макс. Вот так. Стань туди, проси м'яч. Фурман, середина.
Давід, уважно, Богдан.
Через Фурмана.
Боднар, ти працюєш.
Середину ні. Грати спокійно, по своїх.
Іграти, іграти, Пашенька, іграти.
Спокійно, ще проси на чужі. Далі. Наш м'яч.
Добре, Пашунечка, чуть-чуть швидше, Паша, чуть-чуть швидше.
Кон проси м'яч. Сюди Фурман. Ширина, проси. Вот, вот.
Тьома, ближче, Боднар.
Через зад. Я тебе, блядь, я тебе зараз вішну звідси.
Тьомочка.
Безтолковий, блядь. Я що казав робити?
Є, геть, є, геть, є.
Лівий поворот! На нашому зміна.
Тьома на м'яч.
Добре, Давід, добре, добре. Макс, Макс.
Спина, лиши м'яч!
Іди сюди, Боднар, Рома.
Ти що кажу робити, Макс?
Давід, іди сюди.
Я сам можу вийти м'яч поворот.
Макс, іди до мене. Давай, давай, швидше, швидше. Уважно, уважно, Рома, к нього. Грати, Пашенька, вперед працює. Добре, Паш, обігрувати, обігрувати.
Міша, не здавати, Міша.
Ще йде. Є Давід, настрої.
Пас читай, Діма, пас читай. Воротар! Голосом, Міша!
Вставай, вставай, Рома! Є гравець, твій Рома.
Діма, проси.
На м'яч, геть, на м'яч. Пауза. Спокійно, Паша, спокійно.
Не треба, може паузу тут поворот. Толку ти кидаєш.
Подякували супернику.
Руки пусти.
Пішли, подякували супернику. Давай.
Ні, один. Забирай м'ячі, йде.
Тебе з воєнкомата випустили.
Передягай.